Доброго дня. Спочатку я хочу зробити оголошення. Шановні гості, будь ласка, вимкніть мобільні телефони. Це дуже важливо. Дзвінки заважають нашій праці і роботі. А працюють?
Да.
Дякую. І слово передаю голові громадської організації «Громадський контроль захисту прав споживачів» Миронової Владиславі.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо прес-конференцію «Стан якості та безпеки харчової продукції, придбаної у торговельних мережах України». Організаторами заходу є громадська організація «Громадський контроль захисту прав споживачів», Комітет захисту прав споживачів, Всеукраїнське громадське об'єднання, Спілка громадських об'єднань України, Народна Рада та Вінницька обласна асоціація споживачів. Зараз слово хочу надати заступнику голови громадської організації «Громадський контроль захисту прав споживачів» Котехової Ользі.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги та гості. Я представляю новостворену громадську організацію «Громадський контроль захисту прав споживачів». Наша організація створена з метою запровадження дієвого громадського контролю за якістю та безпечністю продукції, що реалізується на споживчому ринку України шляхом об'єднання зусиль та можливостей громадськості, державних органів виконавчої влади та добросовісних виробників і продавців продукції. Дозвольте розпочати свою доповідь. Проблема захисту прав споживачів є одним з найважливіших напрямків діяльності, що потребує постійного контролю з боку держави. Перш за все, захист прав споживачів гарантує Конституція. Так, у статті 42 Конституції України записано: «Держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів». На жаль, сьогодні наша країна знаходиться у дуже скрутному становищі, як морально, так і матеріально. Через нескінченну бійку між гілками влади, політичну метушню за перерозподіл повноважень, високий рівень корупції у владних структурах, життя людей поставлено на межу виживання, його якість та безпечність стрімко погіршуються. Зростає безробіття та інфляція, знецінюються вклади і в той же час підвищуються тарифи для населення, підвищуються ціни, посилюється напруга у суспільстві, яка вже межує з соціальним бунтом. Державні органи влади не в змозі контролювати сьогодні якість та безпечність продукції на ринку країни, тому що нашим чинним законодавством передбачено, що перевірити якість та безпеку можливо шляхом проведення лабораторних досліджень лише за кошти державного бюджету, а проведення перевірки підприємств проводиться лише за попередженням підприємства за 10 днів.
Тож на зараз відсутній несподіваний контроль. А за це, якщо попередити підприємство за 10 днів, то за цей час можна приховати та завуалювати майже всі порушення. Цією ситуацією відсутності контролю з боку держави вміло та активно користуються недобросовісні виробники та продавці продукції. Аналіз прав споживчого ринку України свідчить про те, що кількість порушень вимог законодавства в сфері захисту прав споживачів за останній час не зменшується. Ринок продовжує насичуватись сурогатами, неякісними фальсифікатами та небезпечними для людей товарами, передусім харчовими продуктами. В Україні громадяни як споживачі залишаються безправними, незахищеними та не мають жодної гарантії впевненості в майбутньому для себе і своїх дітей. Нас постійно ошукують, грабують та отруюють. Тому сьогодні саме громадськість повинна об'єднатися та спільно діяти у напрямку наближення якості життя громадян до міжнародних стандартів та підвищення конкурентоспроможності національних добросовісних товаровиробників, створення їм сприятливих умов для виходу на світові ринки та разом боротися з неякісною продукцією на споживчому ринку України. Більшість країн, що входять до Європейського Союзу, мають свої власні національні програми захисту прав споживачів зі спеціальним фінансуванням. До того ж, в Європейському Союзі до реалізації цих програм широко долучаються громадські та неприбуткові організації, вищі навчальні заклади, які стають флагманами споживчого руху. Наприклад, у Німеччині є така організація Інститут незалежного споживчого тестування, яка користується найбільшим рівнем довіри населення країни завдяки своїй багаторічній та нещадній боротьбі за обізнаність споживачів про якість товарів та послуг. Німецький споживач отримує достовірну та об'єктивну інформацію про продукцію, що придбаває. Важливу роль в контролі за якістю у всьому світі відіграють багаторічні традиції, які не дозволяють, наприклад, аргентинському м'ясникові навіть припустити можливість додавання сої у вироблену ним м'ясну ковбаску. А якщо ж хтось із виробників попадається на обмані, то це фактично означає банкрутство і подальшу неможливість для нього і його сім'ї займатися своїм ремеслом. В Україні ж виробники тих же ковбас змагаються між собою за мінімальний вміст м'яса, не соромлячись при цьому обманювати споживачів про реальний склад продукції, що випускається. Виробники, що ж піймалися, як правило, легко вирішують свої проблеми з контролюючими органами. На жаль, сприяють розповсюдженню фальсифікованої продукції як мережеві супермаркети, так і самі споживачі, які продовжують купувати продукти, навіть наперед знаючи про неприйнятну якість. Вражає і зухвале ставлення виробників до споживачів, які вимушені купувати кота в мішку, тобто спред або маргарин в пакуванні з написом «масло вершкове», а молоковмісний продукт з написом «молоко згущене чи сир плавлений». Невже ми сьогодні не маємо важелів для припинення ошукування наших громадян і отримання надприбутків підприємств за їх рахунок? <clears throat> Громадськістю було проведено тестування різних видів продукції. Про це більш детально розповість мій колега. Результати тестування показали, що за більшістю гарних та яскраво профільованих етикетках ховається відвертий фальсифікат, вироблений з додаванням рослинних жирів, а іноді з додаванням замінників цукру та барвників. При цьому, навіть якщо безпека товару зберігається, харчова та енергетична цінність продукту безумовно знижується.